Згідно з інструкцією роздавлюємо капсулу під номером 1. Поява краснувато-помаранчевого відтінку протягом однієї хвилини говорить про присутність амфетаміну, метамфетаміну.
Поліцейські затримали учасників злочинної групи, які за місцем мешкання одного з них на території Роздільнянського району облаштували лабораторію, де виготовляли для збуту амфетамін. Психотропну речовину вони реалізовували, пересилаючи поштою, а гроші за товар отримували на банківську картку. За результатами проведеного санкціонованого обшуку з підпільного цеху правоохоронці вилучили компоненти, прекурсори та спеціальне обладнання, необхідні для виготовлення психотропу, а також більше кілограма готового продукту. Окрім того, організатора групи було вилучено майже 70 набоїв до вогнепальної нарізної зброї та ручна граната. Фігурантів слідчі затримали в процесуальному порядку та повідомили їм про підозру за низкою статей Кримінального кодексу України. Мова йде про незаконні виготовлення, зберігання, пересилання з метою збуту, а також збут психотропної речовини, вчинені повторно організованою групою у великих та особливо великих розмірах, придбання та зберігання прекурсорів з метою їх використання для виготовлення психотропної речовини у великих розмірах, вчинені організованою групою, придбання та зберігання обладнання, призначеного для виготовлення психотропної речовини, вчинені організованою групою, організація та утримання місця для незаконного виготовлення психотропної речовини, вчинені групою осіб. Організатору, окрім цього, повідомлено про підозру ще й у придбанні та зберіганні бойових припасів без передбаченого законом дозволу. Суд обрав фігурантам запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Максимальне покарання, яке загрожує підозрюваним, до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Слідчі дії тривають.